Вітаю, дорогі глядачі! Зневірились у стосунках, втомились від цинізму та зухвальства? Ми допоможемо оновити ваш розум та відношення до себе та світу. Вона шляхетна і скромна викладачка Полтавського вишу, занурена у наукові праці. Він небагатослівний військовий медик, рятує життя українських бійців у зоні АТО. Зустрілись випадково, а на першому побаченні вирішили одружитись. Залишайтесь з нами, аби насолодитись історією невигаданої любові. Леся любить студентів, яскраві фотосесії у незвичайному вбранні, шкодує всіх безпритульних тварин та обожнює спілкуватися і радіти щомиті. Молода викладачка родом з Яресьок, розкішної батьківщини Григора Тютюнника.
Це людина наділена від природою чистотою, порядністю, дуже відповідальна, працьовита, дуже красива душею дівчина. І вона по роботі ніколи мене не підводила, навпаки, тільки сприяла, допомагала в усьому.
Солдат із добровольчого підрозділу спецпризначення «Карпатська Січ» у зоні АТО майже два роки. Каже, фініш лише коли Україні не загрожуватиме ворог. До січовиків приєднався випадково. Випускник медичного вишу шукав, де на Східному фронті потрібна його поміч. Спостерігати за бійнею по ТБ та вітати «Слава Україні» йому було замало. І хоч там під кулями кожен боєць автоматично медбрат, все ж Сашко не лише пов'язку може накласти, а й професійну хірургічну допомогу надати. Спочатку був стрільцем, потім перевівся до медроти.
Спочатку там добровольцями було складно, що проблем, ну, було досить важко з обмундируванням, там, з амуніцією. Ну, зброя була, яка трофейна, яка не трофейна, яку нам Збройні сили там до якогось батальйону приб'ємося, вони там, що є в них зброя, вони там допомагали. Спочатку все ж купляли за свої гроші, ну, бронежилети, там, каски, це все ми купляли за свої гроші.
Кажуть, з війни повертаються ті, кого звідти чекають, а кого чекати нікому, приречені навічно залишитись на ній навіть після повернення з фронту. Та Саші Шпурику така печальна перспектива не загрожує.
А було все так. У останній день відпустки побачив фото білявки на моніторі колишнього викладача, до якого зайшов почаювати, і щось у серці здригнулось.
Десь о двадцять друга нуль нуль тринадцятого квітня до мене зателефонував якийсь не, номер, якого я не знала, але в трубці був голос мого знайомого, мого колеги з медакадемії. Він запитав, чи може він дати мій номер телефона одному дуже хорошому хлопцю, його студенту бувшому, який прийшов зараз з АТО в відпустку і прийшов до нього в гості. Ну, я подумала, чому ні? <laughs> Якщо він сказав, що хлопець хороший, чому ні? І так Саша мені перетелефонував через деякий час, і ми познайомились.
Нам дали відпустку, там по п'ятнадцять діб відпустки, я приїхав там, де вчився по, по містам бойової слави пройтися, по викладачах. Вже перед закінченням відпустки зайшов на кафедру фізики, інформатики, до викладача. Ну, сіли, чаю попили з ним, дивлюся на комп'ютери, фотка, ну, прикольна дівчинка. Не, то дівчинка хороша, ну, тим більше прикольно. Дайте номер телефону, якщо хороша. Ну, ні, вона, вона порядочна.
Ну,
Ну, випрашував, випрашував
Але коли випросив, на побачення пішли втрьох із тим же посередником, адже Саша страшенно соромився лишатись наодинці із біловолосою красунею, та після посиденьок у піцерії не втримався і передзвонив дівчині ввечері.
ми проговорили п'ять годин по телефону в цей день першого нашого знайомства. Ці п'ять годин минули, ну, не знаю, як для Саші, для мене вони минули як одна хвилина. Я взагалі, знаєте, бувають такі моменти в житті, коли говориш з людиною ні про що і про все, все заодно, знаходяться теми, знаходяться спільні.
до чотирьох ранку, ну.
<laughs> Так, ми проговорили до чотирьох ранку, хоча мені було на роботу на вісім годин. Все якось так. І саме от в цій телефонній розмові від Саші вперше прозвучала фраза: «Ти знаєш, ти, мабуть, дівчина, яку я все життя шукав, ти вийдеш за мене заміж?»
Ні, як сказав, ти вийшла.
Ти вийшла б за мене заміж. Тобто, ну, це був перша наша зустріч, в принципі, перша зустріч віч-навіч, коли ми зустрілися, і в той же день він так, ну, не точно, <laughs> але спробував запропонувати, чи не хочу я вийти за нього заміж.
It's cold around me. The night is young.
Леся сприйняла пропозицію скептично, слова у наш час доволі знецінені, та вранці солдат перетелефонував і уточнив: «Так ти станеш моєю дружиною». Леся, як слухняна донька, запиталась у мами, а та запевнила, якщо кличуть, треба йти.
Ми пішли на альтанку. Його друзі мене, йому в цьому допомагали його друзі, побратими, які раніше були в АТО, але зараз демобілізувалися і зараз в Полтаві. Ярослав і Саша, <laughs> спасибі їм дуже за те, що вони посприяли нашому знайомству. І вони, Саша пішов десь готуватися, вони вели мене там якимись улочками, закоулочками, <laughs> поки ми дійшли. І на альтанці я зустріла Сашу з великим букетом квітів, він став на коліно і сказав: я закохався в тебе з першого погляду, і я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Чи згодна я? Я сказала, що я згодна, і всі нам хлопали. <laughs> Було так цікаво.
Відкрили шампанське зразу.
Да, відкрили ми шампанське, міліціонери до нас підійшли.
І почали порушувати громадський спокій. Да.
До нас підійшли ще міліціонери. Ми, ми з ними сфотографувалися.
Поліцейські.
От початку вони говорили на одній мові про Майдан, Революцію Гідності, неоголошену війну, політику, любов. Однакові цінності, погляди, захоплення. Леся згадує, коли бачила на вулиці атошника, захоплювалася його мужністю та навіть мріяла, якби у її дітей був такий свідомий батько. Проте передчуттів перед щасливою зустріччю не мала і навіть переживала депресію, самотність, розчарування, невизначеність. Тож занурилась у науку та роботу. Саша теж ні з ким знайомитись не планував. Легковажні зустрічі без майбутнього не цікавили чоловіка. Кастингів для потенційних дружин також не влаштовував.
Вона подзвонила і каже, я зустріла такого хлопця, який дуже мені сподобався і зразу запропонував подати заяву. Ну, кажу, Лесю, будь ласка, в добрий час.
Сергія Віталійовича тепер називають Амурчиком. Для викладача роль свахи нова. Втім, за молодят радий, хоч коли запросили на весілля, прийняв за жарт.
Два-три дня пройшло, каже, ми там подали заяву. Я думав, що він якби, ну, ну прикалується, що два дні пройшло, каже, все, я буду дружитися. Так кажу, не, не, не чуди, говорю, ну як це так? Ні, все, воно мені сподобалося.
Подруги ж Лесю чесно відмовляли, аж потім таки переконались, пара налаштована серйозно.
Перша моя реакція була такою, що я говорю: Леся, можливо, це помилково. А потім, коли я познайомилася із Сашою, мої всі сумніви розвінчалися, тому що це дійсно достойна людина, це дійсно добра, відкрита, щира людина, і вона е, найкраще підходить Олесі.
Перед датою весілля Олександр захворів на пневмонію і, здавалось, неприємність стала для закоханих подарунком. Дорогоцінні хвилини перед урочистостями вони провели разом. До цього ж лише телефонні розмови, перші незначні сварки і примирення.
Шлюб – це не тягар, це підтримка, коли ми будемо підтримувати одне одного. Мабуть, ми з ним часто балакали про те, що якби ми не подали заяву, мабуть, ми, скоріше за все, довго разом би не були. Оскільки е, стосунки, коли це не, не в шлюбі, вони вичерпують себе. Тобто навіть спілкування на відстані, можливо, я, я часто ловлю себе на думці, тому що от якийсь конфлікт у нас виникає, і якби це ми не були без п'яти хвилин чоловіком і дружиною, я, мабуть, би повернулася, пішла і забула б за це, і це, це все. Але тут зовсім інша ситуація, коли ми стара... намагаємося пристосуватися один до одного, щоб зберегти стосунки.
Цей солідних розмірів наплічник заповнений панацеєю, джгути, бинти, протизапальні кровоспинні препарати, навіть хірургічний степлер. І знову ж майже все медичне начиння від волонтерів. Є й мінімум від Збройних сил України, ще радянського виробництва, та ним врятований не будеш.
Збройні сили те, що дають, це так, поверхнево потреби покриває. В основному, в основному відсотків на вісімдесят це волонтерське. Волонтери дуже сильно допомагають. Харчувалися. Ну, ми, от наш підрозділ Карпатська Січ, то ми ну, ні в чому. Не, ну, потреб у нас не було. Це доходило навіть до того, що ми допомагали місцевому населенню там, харчами і медикаментами.
Колись Карпатська Січ була звичайною спортивно-патріотичною організацією і з початком війни перекваліфікувалась на військову структуру. На питання, що найскладніше у АТО, Саша відповідає лаконічно – лише смерть друзів.
Просто складно, коли ти живеш там з людьми, ось, ну, там, жили в будинках, які там сепарів забрали. І, ну, з хлопцями там колектив нас там на двадцять чи тридцять осіб живе, разом виїжджаємо на ротацію, а тут в один прекрасний момент там, ти знаєш, що когось там не стало. Це, ну, що вже повертаєшся там, з ротації, а його нема.
Новоспечене подружжя впевнене, можна зустрічатись багато років і так лишитись чужими. Не кількість, а якість важлива в стосунках. І єдність. Навіть якщо єдності немає у другорядних питаннях, її можливо знайти, якщо обоє прикладуть зусиль. Вони ж проти розлучень. І хоча чоловік скоро повертається на передову, Леся готова чекати стільки, скільки треба. Назад шляху немає, лише вперед. До могутньої, оновленої і цілісної України, і такого ж кохання.
Дякую, друзі, що були з нами. Цінуйте рідних, не перетворюйте стосунки із найдорожчими у ринкові відносини. Даруйте тепло, не чекаючи нічого натомість. До зустрічі!